Самий ближчий контакт за три метри з пі. Тобто ніхто не ловив мене на вулиці. Коли вони проходили, проривалися, ми їх відстрелювали, штурмували, ми їх херячили. Робота подобається. Зварний, Біла Церква, Київська область. Слесар, сварщик в основному, робив на заводах. Ну да, повістку голова сільської ради приніс. Ну, кажу, піду, та і все. Тобто ніхто не ловив мене на вулиці. На бойових були. В Селідово, піхота. Небезпечний, самий ближчий контакт за три метри з під. Ну там страшно. Тяжело розказувати не хочеться, правда. Просто там важко, і я так скажу. Ми були ж у селі на хатах. І держали, ну, коли вони проходили, проривалися, ми їх відстрелювали. Сиділи на хатах. І це він під вікном ішов, ми в хаті знаходились. Хотів гранату закинути у вікно. Ну, я став напроти нього, вискочив. Він на мене подивився, я на нього. Коротше, застрелив, упав. Ми їх обстрілювали, ми їх не пропускали, щоб вони на город йшли. П'ять днів, потім на шостий день вийшли, тому що вже були в окруженні. Через дорогу справа на хатах. Ну це село, дорога, хати. Через дорогу справа, зліва штурмували, ми їх херячили. Практичні заняття і теоретичні. Сварили там, учили, відео показували, як, що робити. Рік. Рік. Робота подобається. Такого складного немає сварочні роботи. З металом дружим. Було б що? Був би матеріал, <laughs> були б інструменти. Ні, поршня. Поршня тут треба міняти, гільзи. Протираємо його, до чистоти доводимо, щоб було все. Ну, щоб чистий був культуру. Далі працювати. Ну як? Працювати далі, тільки смотря де, не знаю. Время покаже.